Вибухотехніки поліції Сумщини спільно з ДСНСниками та колегами із різних регіонів України більше місяця працювали на розмінуванні населених пунктів Харківської області. Окупаційні війська Росії, утікаючи від Зе Ес У, залишили після себе чимало смертельних пасток. Це міни різних модифікацій, надзвичайно небезпечні для людей, снаряди, ракети та суббоєприпаси, що не вибухнули.
Ворожі війська російської армії використовують міни різних типів. Це міни як і нажимні, міни-пастки. Ось зараз ми бачимо міни Пе Еф Ем. Це міни муляжі і одна із мін, яка спрацювала, але повністю не вибухнула, немає в корпусі вибухових матеріалів. Ці міни як коричневі, так і зелені. Як ви бачите, якщо їх положити в траву, що зелену, що цю коричневу, вона дуже добре маскується із листям, із травою. Їх майже непомітно в цій траві, щоб їх знайти. Дуже багато мін протипіхотних нажимної дії, які прикопувалися в землю. Такі як Пе Ем Ен друга, Пе Ем Ен четверта, навіть Пе Ем Ен третя. Ці всі міни використовувалися також. Ми їх викопували, знаходили за допомогою мінних шукачів. І під цими мінами вони робили дуже великі підлі пастки, де можна було, ложили гранати на розвантаження, які спрацьовували, які ми ці всі міни знищували дистанційним шляхом, тому що під цими мінами було дуже багато пасток.
Ворог цинічно застосовує дистанційні системи мінування, некеровані міни та міни загородження, які спеціально встановлюють на дорогах, у лісосмугах, будівлях, аби завдати якомога більше втрат мирному населенню, військовим та інфраструктурі.
Були міни, які вистрелюють із касетних боєприпасів. Ось зараз ми бачимо тут боєприпаси до протипіхотних мін ПОМ два з маркуванням. Також нові міни російського виробництва ПОМ три. І бачимо протитанкові міни К Т П М три. Це міна, яка вистрибує з цієї касети, вилітає, падає на цих стабілізаторах. Потім вона розкривається. Із неї вилітають чотири отакі пружинки з такими ниточками з маскуючим кольором. Вони розлітаються в чотири сторони на довжину більше ніж десять метрів. Якщо цю ниточку зачепити, то міна одразу спрацьовує. Також зіткнулися з новітніми мінами ПОМ три. Ось ми бачимо внутрішню частину, яка зараз, яка знаходиться в касеті, і в цій внутрішній частині знаходяться ось так розположені ці міни. Це нова міна із сейсмічним датчиком, яка при вистрибуванні з цієї касети міни можуть вилітати як на парашутах, так і на стабілізаторах. Це ті е, Предмети, такі як оцей парашут, які ми можемо потім подивитися і поняти, що десь рядом лежить, знаходиться ця міна, десь вона може бути в лісі. Ця міна, вона реагує на рух. Ці новітні міни мають сейсмічний датчик і всередині мікросхеми, які дуже чутливі, які знаходяться в цій міні. При її постановці на бойовий звіт цей парашут відстрелюється і відлітає в іншу сторону. Міна розкривається на ось таких лапках, видвигається сейсмічний датчик. В самій міні знаходяться осколкові вражаючі елементи, які знаходяться в самій міні із вибухівкою, і її керуюча частина – це мікросхеми, які зчитують деся... кроки людини, іменно з десят... ну, приблизно з десятків кроків. Ну, а так міна спрацьовує при десяти метрах до її наближення.
Небезпечними для людей є всі, без виключення боєприпаси, і ті, що піддалися термічній дії вогню, механічному впливу, і ті, що ззовні виглядають як нові. Тож поліція Сумщини радить громадянам не відвідувати місця ведення боїв та оминати території, де ворог облаштував свої стоянки. Будьте пильними та обережними, аби не наразити себе на мінно-вибухову небезпеку. У разі виявлення невідомих предметів, схожих на саморобні вибухові пристрої чи боєприпаси армійського зразка, у жодному разі не чіпайте їх та обов'язково повідомте про знахідку поліцію, Д С Н С, військових або органи місцевої влади.